Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza Live. Зроблю такий невеличкий розклад для вас, що зараз для тебе важливо, а що не важливо. В період турбулентності, в період перемін, в період, коли ти просто не розумієш, за що хапатися, як вибудовувати свої плани, чи не вибудовувати, чи по течії плисти, чи проти течії плисти. Живемо в епоху перемін, такі вони. Але хоч за щось вхопитися хочеться. Тож, роблю, як завжди, три варіанти. Вибирайте або перший, другий, третій варіант, або вибирайте улюблену колоду, якщо ви вже їх знаєте. Оце буде колода «Темний особняк», колода світла і тіні і Таро ілюмінатів. Колода Таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду. І поїхали. Задумайте будь-яку ситуацію. Що для вас важливо, а що зараз не важливо. Поїхали. Перший варіант. Що для вас не важливо? Спочатку дивлюсь. Що не важливо? Що важливо? <laughs> Так. Ви хочете вибудувати одну вірну стратегію. Це ясно, зараз пальцем в небо, але тим не менше. Вибудовуєте таку, хочете, ну, наверняка, одну чітку стратегію, чітко розумієте, вам в цю сторону чи в цю сторону. Ви хочете ці ілюзії, які зараз, цей морок, підсвітити, щоб цього не було. А мені кажуть, саме ви, саме вам потрібно мати три варіанти розвитку подій. Тобто, дивіться, що для вас не важливо, що важливо. От є сімка кубків, карта ілюзій. От сімка кубків, вона закликає «обери свою цінність».
І коли ми бачимо короля мечів, це така історія, як вам сказати, чіткого вердикту судді. От ви, можливо, хочете, щоб якийсь от як батько хтось сказав так, повів себе, дав дитинці копієчку на пропитання, навчив чомусь. Як шукаєте якусь таку, знаєте, особу, що втілює батька, сильну людину, бо ви самі не можете. Кажуть, ні, це неправильно. Це пряма дорога в аб'юз. Вас ще більше заплутає. Що важливо? Значить, дивіться. Двійка мечів – це карта когнітивного дисонансу. Серце каже одне, розум каже друге. В новинах ці кажуть то, ті то, тарологи, я не знаю, журналісти, блогери. Вам важливо оце все відсунути від себе, заплющити очі, бачите, тут закрити <laughs> вуха і почути от саме ви, що ви хочете зараз, от в цей момент. Найважливіше, що? Далі, набратися терпіння, тому що оце те, що ви хочете, у перший варіант, швидко бути не може. Лицар Пентаклів. Але лицар Пентаклів – це той, хто чітко зрозумів свої цінності, своє найважливіше, готовий чекати, але не сидіти і чекати, а рухатись крок за кроком в тому темпі, в якому дозволяють обставини. І мало того, мати три запасні варіанти. Тут або так, три професії, тут або три варіанти, куди ви можете поїхати, сюди, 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 в разі чого, якщо щось станеться. В будь-якому випадку трійка жезлів саме на цій колоді. Вміння, по-перше, тут потрібно, знаєте як, щоб ви були готові зірватися в путь-дорогу. Говорять, що з простору обов'язково знайдеться вам підмога. Той, хто вас переправить в потрібному напрямку, знайдеться. Тут пропонується встати в дорослу позицію, не бути дитинкою. Ой, я тільки вчусь життю, а там... Ні. Ні. Ніхто не прийде, ніхто не вирішить вашу історію. Але якщо ви самі, навіть чисто гіпотетично, навіть від балди, от знаєте, чисто в порядку бреда, Для себе скажете, в цьому випадку я це буду робити, в цьому це, а в цьому це, і живіть далі спокійно. І от кажуть, що простір якби для вас знаходить найкращий варіант. Але що важливо, от чомусь кажуть, ніхто вам чіткої відповіді зараз ні на що не дасть, її ніхто не знає. Ніхто. Тому скажіть собі, живу один раз, от таке моє життя, от така ситуація, як я можу сьогодні в цих обставинах, що є, втілювати свою мрію, свої задачі саме в цих обставинах. Тут не про чекання, тут про активну дію. І три запасні варіанти. От вам дуже важливо мати три запасні варіанти. Або три діяльності, три. Для кожного це своє. Можливо, для когось три ухажора і кавалера, і кажуть, на одному не циклись, бо не той і не той не твій. Третій має бути. Це я так жартома, але в кожному жарті, як то кажуть. Дуже протиречивий перший варіант, складний, важкий, як саме наше зараз життя. Другий варіант. Ви мене слухайте інтуїцію. Дивіться, я ще що хочу сказати. Не намагайтеся в кожному розкладі все зрозуміти. В одному з варіантів, от кожного для вас, може бути одна ключова фраза, і вам цього достатньо. Одна ключова фраза. Колись так я слухала ефір одного гуру, будемо так казати. Це було 1,5 години, але я для себе одну фразу висмикнула, яка просто дала мені відповідь на питання, яке мене дуже тривожило. Одну фразу, одне речення. Так само і мої розклади треба слухати, тому що це загальні розклади. І, будь ласка, от ви так любите часто, знаєте, це так по-хитренькому, по-дитячому, чесно кажучи. Даю три розклади. І то я ж так розжовую. І ви візьмете якийсь розклад, кажете, ой, пані Юля, от у мене така ситуація, і от у мене такий варіант, я не до кінця зрозуміла. Поясніть мені, ви серйозно думаєте, я зараз все кинула і буду вам писати полотно і вашу ситуацію тлумачити? Сонечки мої кохані, для цього є особиста консультація. От хтось пише, ну в десятку, от 10 з 10, все зрозумів меседж. Тож почитайте коментарі, бачите, інші бачать, розуміють. Якщо вам цього бракує, контакти в першому закріпленому коментарі. Приходьте на консультацію і будемо конкретно розбирати вашу ситуацію. Мій час, мої знання, мій професіоналізм, мій талант, ваші гроші. Це нормально. Я так само ходжу до професіоналів в інших галузях. Поїхали другий варіант. Другий варіант. Світла і тіні колода. Що для вас неважливо наразі?
Ага. А що важливо? Круто, круто, круто. Цікаво. Дивіться, у вас є якась мрія, яка потребує великих фінансових вкладень. І, видно, їх бракує, і ви з цього приводу дуже страждаєте. І це неважливо. От вона, ваша мрія. Або щось таке далеке. Ви, можливо, далеко від України, це часто ще Україна. Або ваша мрія. І 9 мечів. Можна крутити цю ситуацію як завгодно. Невиліковна хвороба. І щоб вилікувати, треба великі гроші або кудись поїхати. Тобто тут є така ілюзія, що для вашої мрії, для втілення того, чого ви хочете, щось таке потрібне, недосяжне. Це ілюзія. І це для вас не важливо. А що важливо? І отут цікаво. І отут цікаво. Карти радять. Вже ж вийшло три старших аркани, да? Імператор, колесо фортуни і карта закоханих. Кажуть так, вам потрібно бути спонтанними. Ви проходите урок спонтанності. Карта імператора говорить, що насправді ви навіть не підозрюєте, як ви керуєте своїм життям. І якщо ви щось справді хочете, вам достатньо просто це заявити. Буде так, я хочу так. І я розумію, що це завжди голосні слова, ми багато чого часто хочемо. І от нам би, я знаю по собі. Чим уважніше я до своїх думок і почуттів, і от я щось заявляю, от я хочу, і я одночасно розумію, що якщо це справдиться, мені потрібно відмінити в собі це, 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 або щось підлаштувати, і я бачу, що насправді зараз я до цього не готова. І виходить, що я в двох напрямках протилежних біжу. Так от карта імператора кажуть, сядь вальяжно і зрозумій, все одно, от просто повірте мені. А простір до вас не ворожий. Він чітко розуміє ваші потреби і він готовий вам їх дати. Що вам потрібно? Подивіться на цю дівчину, яка вона щаслива, як вона легко в нас стоїть в позі дерева, по-моєму, якщо я не помиляюся. На колесі, яке є нестабільне, а вона стоїть центрично, стабільно.
Тобто тут ви мусите тримати оцю рівновагу в оцій зміні долі, в оцій хиткості. І далі випадає, значить, карта коханців. От саме тут карта коханців для мене, вона реально про несподівану зустріч, доленосну зустріч, спонтанну зустріч і в поєднанні антиподів протиріч. Недаремно, тут чомусь недаремно. Темношкірий чоловік і світлошкіра. І, кажуть, не це важливо, їх що об'єднує? Любов, пристрасть. Тобто, ваше діло мріяти і відчайдушно любити те, що ви хочете, і ту вашу мрію. Це ваша справа. І бути гнучким. Сприймати будь-які пропозиції, навіть якщо вони здаються якісь такі, на перший погляд, дивні. Ще раз кажу, декларувати, чого ви хочете, бути чесним з собою, а головне, не падати духом. Оце не можна вам робити. Це від ума. Ми всі зараз проходимо новий досвід, незнайомий досвід. І от урок ваш зараз в гнучкості. Ваша мрія, як на мене, буде виповнена. Ваше бажання буде виповнене. Просто не так, як ви це бачите. Слухайте, от я все життя любила всякі там цяточки, ви це могли помітити. Колись я собі цього взагалі ніяк не могла дозволити, але дуже любила. Як цікаво, простір мені вирішив це питання. Чи стала я на той момент тоді більше заробляти? Ні, але мені простір подарував чоловіка-ювеліра. І я пам'ятаю, як перша каблучка була, перст, що там він подарував. Я й пам'ятаю, як вона виглядала. <gasps> Це було таке щастя. Я не могла намилуватися нею. До речі, я таки не знаю, вона в Києві, по-моєму, вона в Києві лишилася. А потім їх було багато різних, і таких, і таких, і таке намисто, і то, і то, і то, і то. Купувати не було сенсу. І певний період часу я ніколи не купувала ніякі прикраси. Навіть після розлучення. У мене їх так було багато, я не купувала, мені не хотілося нічого купувати. Потім, вже зараз стала. Але я за що? Ну, нестандартно інколи Бог вирішує. Я не дам тобі гроші на прикраси, але я дам тобі того, хто буде робити ці прикраси. І як на мене, от щось таке про вашу ситуацію, бо імператор Недаремно, що важливо, імператор – це хтось приходить у ваше життя, або така енергія приходить у ваше життя, яка легко сповнює ваше бажання. А вам головне, дивіться, радіти. Вона радіє, вона в екстазі якраз від цієї турбулентності і змін. От так от, другий варіант. Третій варіант. Таро ілюмінатів. Що для вас важливо, що не важливо. І взагалі, здається, тут можна, яку би колоду не витягнув, бо я думала, який же я варіант задумаю. Карти такі мудрі, що вони просто дають інформацію незалежно від варіанту. І кожне можна слухати і прикладати до кожного варіанту. Поїхали. Що для вас не важливо? Бляха, я сміюсь. Що важливо? Розклад навпаки. Так, раз і навпаки. Як цікаво, як я це маю зрозуміти? На позиції, що для вас не важливо, дуже хороші карти. Що це може означати? От класно, я така думаю, що, а мені раз з потоку відповідь. Є якийсь, можливо, бізнес, якась ваша робота. От він, імператор випадає. І мені сказали, він уже налажений. От чому він вам не важливий. Дивіться, вам не важливо переживати за гроші, вони будуть. От вони будуть приходити, неважливо, взагалі про це не думайте. Тут прям буквально чеканять, роблять 10 пентаклів, 8 пентаклів, все, є платформа. Що важливо? А тут цікаво. Повернутися до чогось, що ви залишили. Я знаю, що це для мене, наприклад. От це мені така відповідь. Отут є дев'ятка мечів і дев'ятка кубків. Дев'ятка мечів – карта драматичного страждання, а дев'ятка кубків – карта задоволення. Шістка кубків – це щось добре знайоме. Як по-різному можна трактувати?
Або важливий хтось з знайомих, з родичів, хто хворіє, і у вас достатньо ресурсів, треба на це звернути увагу і цим зайнятися. Або саме звернути вам увагу на своє здоров'я, яке давно просить: подбай про мене, згадай про мене. А ви працюєте, працюєте, каже, тут не думайте за роботу, тут потрібно звернути, я би ж так сказала, знаєте, отака інформація йде, до своєї внутрішньої дитини, чого вона хоче, от послухати, якщо хоче відпочити. Знаєте, от я вам скажу таку банальну річ. Я сьогодні собі дозволила вперше за якийсь дуже довгий час, от я не їм макаронів, бо от зі всіх прасок це шкідливо, там, я їх давно не... От мала моя любить, вона ще може, а я от уже от зараз якось тримаю себе, солодкого не можна, того не можна, того не можна. І я відчула, що я живу в якомусь, знаєте, такому дивному міні-пеклі. Я і колись, в принципі, я не можу сказати, що я взагалі люблю якісь макарони чи щось таке шкідливе їсти. Але якось раніше я ставилася простіше до всього. Я себе не гнобила. Це називається горе від розуму, розумієте? Захотіла, от я пам'ятаю, я навіть не хотіла тої шоколадки, я не хотіла того солодкого, я не хотіла, організм не потребував. Дитина їла, я не потребувала того. Я не думала, що воно шкідливе чи ні, організм не хотів. А зараз, наслухавшись, начитавшись, я себе дуже обмежую, і від цього я десь чуть-чуть достраждаю. І я сьогодні собі дозволила от потішитися, з'їсти салат з майонезом, майонез шкідливий типу, і макарони з м'ясом, бо такі смачні для малої приготувала. І я просто дивлюся по цій карті, як вам сказати, треба повернутися до того, що вам колись давало задоволення і в чому ви себе обмежите, того, чого вам не можна. От я би сказала так, це може бути і рід діяльності. Бо дуже дивно, отут є хвороба, задавнена проблема, задавнені страждання в стосунках з кимось.
А тут говорять, забийте на ці страждання. Таке враження, що це може вилікуватись і пройти завдяки задоволенню або гарно вивіреним колись методами. Тобто, колись ви це робили, згадайте, а у вас була вже така ситуація, ви страждали. Ось так. Ви це колись вирішили. Тому що 9 кубків – це виповнення бажання. Тобто це може бути виздоровлення. Але на це треба звернути увагу. А ви від цього як відвертаєтесь. Про що ця дев'ятка мечів? Ну, от дивіться. Дев'ятка мечів тут якась ілюзорна. На неї тут треба звернути увагу. Кажуть, що ваша оця проблема от так вирішиться, просто на неї треба звернути увагу. Тобто, підіть, зробіть, наприклад, здайте аналізи якісь. Або зверніться, причому тут кажуть, зверніться до друзів, до родичів, до спеціалістів. Цю проблему отак вирішать. Просто чому ви хворієте? Бо ви її ігноруєте. Не ігноруйте якусь болючу частину в вашому житті. Ви прийшов час її вирішити. Тут жезлів, четвірка жезлів. Четвірка жезлів може бути якась установа, будь-яка, друзі, партнери, союзники. Замість того, от кажу так, виходьте в люди, ви страдаєте самі над якоюсь ситуацією, а люди готові вам допомогти, вислухати, от прямо руку простягнути. І це для вас зараз важливо. І кажуть, це не про роботу, це не про гроші. Відірвіться від роботи, відірвіться від тієї рутини, яка вас забрала від вас самих, вашого маленького, дозвольте собі з собою позайматися. Тим більше я роблю це в суботу, вихідні хоча б собі присвятіть. Четвірка жезлів – це взагалі можна влаштувати собі маленьке свято, маленьке задоволення. Вас буквально можуть і запросити, кудись витягнути. Не бійтеся втраченого часу, не бійтеся приділити свій час, увагу те, що зараз вам здається, ну це неважливо, це почекає, а ви накопичуєте, накопичуєте. Це може бути і стосунки якісь, це може бути про сім'ю, що ви десь там собі плачете втіхаря і Не проговорюєте, бо боїтеся втратити. Можливо, сім'ю ту саму. Кажуть, тут все стабільно, це неважливо. Зараз не важлива стабільність сім'ї, не важлива стабільність роботи. Це і так є по умовчанню і буде. Воно як нікуди не дівається. Розумієте? Зверніть увагу. Підіть до психолога, підіть до таролога, можете до мене піти. От так вирішується ця ситуація ваша. Вам потрібна допомога. Можливо, ви й самі собі допоможете. Просто згадайте, як це було колись. Все. Головне від себе не відвертатися. Дякую вам за увагу. Хороших, спокійних, мирних вихідних. Нагадую, консультації веду. Вся-вся-вся інформація про мою діяльність в закріпленому коментарі або в описі до відео. Марафон вже, напевно, всі пройшли в мене на каналі. Хто ще цікавиться першим курсом, освоюйте, пишіть мені в телеграм, все теж є написано. Я зараз записую другий курс. Буде цікавий, несподіваний навіть, десь як для мене. Але побачимо. Коли буде весь записаний, побачимо. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.